Дорогі мої друзі, я знову з вами, Валентина, україночка, яка знаходжуся в Новій Зеландії. Під час війни приїхала, як завжди, розказую, до своїх дітей і поки час частично знаходжуся тут. Дай Бог перемоги, і ми всі повернемося додому. Але тут внучатко, і я якби допомагаю трошечки із внучам і просто живу. Тому всім сьогодні доброго-доброго дня, щоб було у кожного все благополуччя, порозуміння, здоров'я і теплоти в кожний дім. Розумієте, це дуже багато значить сонця. Так хочеться, щоб вже настав добрий мир. І так хочу вам сказати, що я сьогодні уже без, вам не буду показувати, кожен знає, як робити опару на таку трошечки, як робити опару і тістечко на біляши. Я вам скажу, як я собі положила е, у этот самий. В першу очередь дріжджі положила, так, потім водички залила, дріжджі там я, я півтори ложечки кладу, буває, столових, на двісті - двісті п'ятдесят грам води тепленької, або є у вас сироватка, можна на сироватки, є кисле молоко, можна на солодкому і на кислому, хто як. В мене я приспособлена до любого тіста, приспосаблююся і тому говорю вам, я напишу інгредієнти, які я клала, тому що не завжди виходить так, як я хочеться. От. І потім, потім ложу цукру чуть-чуть, е, кладу це все, щоб воно трошки, там е, ложок п'ять може покласти, можна столових е, цього е, мукички, борошна. От, і воно як на опару це все, знаєте. Ну, я не знаю, може тридцять, може сорок хвилин воно в мене стояло, я не мала коли до нього дивитися, воно в мене там гарненько дріжджі перебродили, оце воно добре зійшлося. І потім я по чуть-чуть додавала всього. Олійки там <clears throat> додавала ложки три, десь тако столових, так. <clears throat> От, сольки. І це все воно в мене було. Ви знаєте, я не знаю, це скільки воно в мене стояло, може навіть і цілу ніч. А це було дуже пізно, я не пам'ятаю, чи два часа ночі, чи, чи три часа ночі в мене було. Я поставила його, і воно у мене це собі бродило. Зараз у мене утро, і я маю вже, бо я якби замісила, додавала потім вже до тої опари, додавала мукички, скільки в мене вже пішло там. І тепер вже маю це все.
Якби тісто вже моє готове, і я маю його до впотребління. Е, значить, <clears throat> буду начиняти, не знаю, вийде чи пиріжки, чи біляші в мене. Ну, думаю, що це, бо таки, знаєте, дуже давно це робила. Колись вдома на Україні, по-українськи, так як ми могли тоді, так і, і це. Значить, мала фарш, фарш у мене це раз був говяжий, додала цибульки. Я її пережарила чуть-чуть, чого я вам ще скажу, фарш такий тут говяжий, ну далеко не такий, як у нас на Україні, тому я не можу ніяк звикнутися, мені ні запахи, нічого не підходить. <clears throat> Я пережарила і це все змішала, і зараз якби буду е, робити до біляшів. Жарить буду, в олійки наливаю у сковорідку багатенько, вона хорошо нагрівається, уже як зараз зроблю там е, пару штук цих е, біляшиків і покажу, як я це готую і роблю. Зараз я покажу вам, як я буду. Ой, оце ось дивіться, так, о, було накрите в мене, воно вже добре, зараз я його. Бачите, воно відстає, хорошо воно собі, воно хорошо цей. О. Можна трошки, у кого трошки мукички додати. От таке тістечко. Я ще ще мукички візьму, бо не взяла мукички, щоб зараз вам показати. Зараз ще так показую вам трошки мукички. Поверху такого. А це також, щоб не приставало, тако собі. Отак, бачите, не, не от стало воно дуже добре. Отак, щоб не приставало, зараз дуже до рук. Отак. О, бачите, яке тістечко. Файненьке. Так, колись робила, знаєте, коли вже вдома не, не, не сидиш, і це вже відходить, діти повиростали, відійшли. Я сама для себе собі так показую, як вам. Замісювати не показувала, часу у мене не дуже є, тому показую, як воно є. Можна отако просто відірвала. О, щас. Десь був у мене нож. Не знаю, я так привикла весь час ножиком. О, отак от. Отак. Такі кружечки такі. От привикла так, знаєте, весь час ножиком. А так я, о, І такі клубочки такі кладу. О, видно вам чи ні, щас я ще дужче нахилю. О, отако, щоб ви бачили. Отако. До рук не дуже воно пристає зовсім. Таке собі, знаєте, воно собі, як кажуть, відійшло, відпрацювало своє. О. Колись робила так я на, на пиріжки, на біляші. Це, знаєте, все було давно, але зараз вам показую, як я зараз готую його. Скільки в мене тут вийде, не знаю. Зараз побачимо. Які б не були, це все наше. Маленькі, великі будуть, які будуть. Розподілю. Не завжди час є, кухня не моя, так що, мої дорогі, хто дивиться мене, я ловлю момент, <laughs> щоб для себе зробити. О, і ще тут буде два штуки. Отак буде краще. Угу. Отак. Зараз треба включити газ. Ой, все думаю, що це газ. Який це газ? Це ж тут все електричне. <laughs> Поставлю, хай гріється. І будемо думати, як цей. О, тако. Все. Так от. Все, до всього можна привикнути. І так, я отако розкатую його. Раз, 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 раз. Дивіться. О, отак, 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 отак. О, о, о. І до кучки. І сюди. О. Собираю, собираю. Так раніше робила, та й зараз. Може, щось не так, хтось робить по-другому. Я роблю так. О, дивіться, закрутила. О. І тепер помаленьку такого розминаю. О, о, о. Чим тоньше тістечко, тим воно буде вкусніше. Це таке тісто, що воно нічого йому не буде. Зараз покладу, вам покажу, як я буду жарити. О, час. От погляньте, вносю за собою, звісно, все.
От собі жариться. А це, ось гляньте, яка красота. Глянь. Ай, яка красота. Ой, чи такої формочки хочете, чи такої формочки. Гляньте, як гарно. Ой, їж і хочеться. Отак. Кожний по-своєму. Я приспособилась так. Щас. О. Декому кругленьке нравиться, декому яка нравиться. Дивіться самі, як вам підходить, так і робіть самі. А по-моєму, е, я напишу, як я зробила, показала вам, як я заліпила, як я його, чи такої форми, чи такої. Головне, щоб вам подобалося і було вкусно. Ось погляньте, другий вже кинула. О, гляньте. І так, красота. Бачите? Отак жарю його, гляньте. О. Одна сторона, потім друга. Перевертаю на одну, на другу. Тоненько тістечко роз, розкатала, розкатала собі. Чи то руками, чи то можете е, скалкою розкатати, качалкою. О. Кому як підходить. О, тут ще не цей. Ой. І воно зразу встає, і гляньте, яка красота, м'ягеньке, хрупке таке. Ай, яка красота, це вже взагалі. Дрожжеве тісто, воно швидко не черствіє, воно наоборот, їж і хочеться. Гляньте, яке гарнесеньке. І так, дивіться ще. О, гляньте, як виходить добре. А воно собі кипить в маслі і хай собі готується. Отак маю, розкатала тонесенько, бачите? І тепер кладу отак от. Бачите, з самого фарша, з цибулькою пережарювала, тому що для мене фарш дуже це такий тяжкуватий. О! І отако тоненько собі підбираю, підбираю все сюди, сюди. О, о. Отак, отак. Показую вам, як я роблю. Може, хто по-другому робить, то не осудіть, кожен собі по-своєму, кожна хазяйка собі по-своєму. Я приспособилася так. Тепер же оце закрутила. О, і все. І сюди. І тако розминаю його. О. Кожний по-своєму собі. Тоненьке тістечко, воно тоді добре дуже. Угу. Щас. О.
Бачите, тоненьке тістечко собі і все. Так розкатати його. Чим тоньше тістечко, тим воно буде вкуснішеньке. І м'яско на всі вугольчики попадає. Так я собі приспособилася, ніяких рецептів ніде не беру. Отак сама собі. Гляньте, який він широченький получився. Щас все буде готове, я потім покладу цей. І все, будете бачити. І поки там жариться, я останній ліплю. О. Так, бачите? А потім усе. І підбираю все сюди. Опа, отак, отак, отак. Підібрала, підібрала, підібрала сюди. А потім розкатую його. Отако закрутила. І все. О. І потім розкатую його. І красота. І думаю, надо. А тепер отако, дивіться, розкатала, розкатала. І вже готове в мене є. О, дивіться, яка красота, тоненьке, все. І тільки хрумтіть буде на зубах. І так, дорогі мої друзі, швиденько, на бистру руку зробила, замісила тісто, все як положено, зробила опару, м'ягенько замісилося. Через, не знаю, п'ять чи скільки там воно стояло, бо я в ніч його зробила, замісила. Сьогодні зробила такі, дивіться, ой, яка красота, гляньте, із фаршиком. Ну, прелість, гляньте, спекла, скільки тут штук, я не знаю, получилось. Але показую вам, ой, яка красота, дивіться, всерединки, скільки фаршика, гляньте. М-м-м. М. Вкусно. Дуже вкусно. Усім дякую, хто був сьогодні зі мною. Усім смачного. Готуйте, не купуйте, буде дешевше. А, вкуснятина. Дуже вкусно. Дорогі мої друзі, я сьогодні дуже вдячна всім, хто був сьогодні зі мною, хто поділився своїми коментарями. Підскажіть, хто як робить, я буду пробувати по вашим рецептам. На даний час я сьогодні щаслива, я зробила трошки щось, пригощу дітей своїх, де ж сама щось з'їм і вже буду радуватися.
Мої справи пішли на поправку, боюся говорити, але все-таки пішли на поправку. Думаю, буде добре все. Україні перемоги, всім нам вижить, як би ми не жили і де б ми не були. Всім добра, самого всього найкращого, всіх легенько обіймаю. І до мене заходьте, я, я двері відкриваю, ідіть до мене <laughs> їсти. До зустрічі! Я була з вами, Валентина. До зустрічі!